І коли ми з Юрієм Петровичем і делегація від Закарпатської області поїхала поспілкуватися із цією елітою українською, виявилося, що величезний інтерес всіх учасників цього зібрання був до Закарпаття, а конкретно до ужгородського міського голови Сергія Ратушняка. Нам задавали запитання, і все зводилось до того, чи збирається Сергій Миколайович балотуватися в президенти. Тому що розкладка така, ви знаєте, що є основні конкуренти на виборах, це Юлія Тимошенко і Янукович, іде другий ешелон, де знаходиться Ющенко, Литвин, Яценюк, в третьому маса прізвищ. І вибори в даній ситуації ніби визначені наперед. Але хочу сказати, що довіра до цих усіх разом взятих наших політичної еліти не мають вони разом п'ятдесят відсотків. Якщо всіх, всіх їхні рейтинги порахувати, то ж Януковича, Тимошенко, Литвина, Ющенка і когорту менших кандидатів нема. Люди вимагають нових облич. Це все, що у нас є, оце зібрання кандидатів, люди, які були при владі чи були в опозиції на протязі останніх двадцяти років. А те молоде дарування Яценюк – це є дітище олігархів, які також розграбовують Україну на протязі двадцяти років. І в зв'язку з тим у нас теж таке виникло запитання, чи можливо, що на Україні з'явиться нове обличчя, яке піде в президенти, яке зможе консолідувати українську націю, яке зможе висунути ідею, яка об'єднає людей від Закарпаття до Луганська, з сходу на захід, з півночі на південь. І оці поважні особи підходили до нас і, і говорили: передайте Сергію Миколайовичу Ратушняку, що ми готові вас підтримати на президентських виборах. Закон вступив новий, є ще час, залишився місяць до початку передвиборчої кампанії. Зробіть нам, кажуть, таку послугу, передайте йому оці слова, що Ратушняк повинен йти в президент.
Ну, я більш-менш конкретизую ці питання, тому що я був дуже зачарований тим, що е, ця зустріч, яка проводилася в суботу правих політичних сил України, причому збирали нас, ви знаєте як?
От, і коли ми прийшли, наша група ужгородських представників туди, вже не доходя до Дворець України, на сходах нас вже чекали, де ужгородці, де ужгородці. Ну, мене в першу чергу уловила голова, значить, вона сама з Луганська, її прізвище Тетяна Вінко, вона голова партії жінок. І перше, що було у неї, і саме головне, як можна зустрінутися з Сергієм Миколайовичем, наша партія буде його підтримувати. Будь ласка, організуйте зустріч нам, щоб ми могли з ним зустрітися. Кажу, я попробую це зробити, тим більше Павло Павлович знає, думаю, що цей варіант у нас можливий, і ми цю зустріч зробимо. Но діло в тому, що підходить, розумієте, навіть лист мені написав Цапович Віталій Іванович, голова ОУН, Тарасенко академік Львівський, каже, Петрович, нам треба зустрінутися з Сергієм Миколайовичем, ми його хочемо підтримати. Приходить голова чи заступник голови ради, Полтавський. Я, вони ж мені карточки не давали, щоб я потім їм сказав, що їх праві. Підходить, що те ж саме, їм треба Сергія Миколайовича зустріч, бо вони хочуть його підтримати і навіть упрашують його, щоб він ішов кандидатом у президенти. І вони гарантують і роботу, гарантують і підтримку, розумієте, своїх партій. Зрозуміла річ, що таку річ не можна було пропустити. Я вимушений був сказати їм, добре, я вам це діло зроблю. Я Сергію Миколайовичу це сказав. Сказав Сергій Миколайович, Сергій Миколайович сказав, що добре. Добре, значить, ці зустрічі будуть. Я їм перезвонив, вони мені, тут уже Цапович мені навіть лист написав прислати газету «Трибуна», знаєте, спецвипуск був, «Трибуна» якраз той, що ми роздавали у цьому, роздавали в Києві у дворці. Україна, ми там Павло Павлович, дякуючи Павлу Павловичу, до того було, розумієте, люди як прочитали, зараз там гримить, то, то все, і дзвонять. Дзвонять, ясне діло, в основному Павлу Павловичу, а мені тільки ті, що знають. Тому що я колись був головою міськрайонної організації руху, заступник голови Кіпаша, а коли наш славний Чорновіл загинув, ясне діло, Удовенко сів під Медведчука з Кіпашем і всіми остальними, а ми створили, у нас ще є громадська організація «Народний рух В'ячеслава Чорновола». Розумієте? І ми маємо організацію українських націоналістів, є обласна організація, і є Народний рух В'ячеслава Чорновола, але це громадська організація. Собственно, рухівці відійшли від цієї команди. І що я хотів сказати, це Литвин, коли приїхав, я, собственно, це все е, вимушений був сказати як голова територіальної виборчої комісії. Но я не за ці речі говорю, я говорив, бо Литвин дуже багато, розумієте, давав критики в адрес територіальних, дільничних виборчих комісій, у всякому, у всякому разі в різній формі комісії. Ну, я попросився Виступив навіть там, у міській раді, на цій зустрічі з Литвином. Я, собственно, це все розказав їм, що така справа, що люди бажають, щоб Сергій Миколаївич ішов. А ви, кажу, він у вас очолює партію вашу, голова обласний керівник, і кажу, ви мали б бути щасливі і раді, що ви такого керівника маєте. Такого немає ніде, щоб Україна вся підтримувала керівника обласної організації Народної партії Литвина. Так же що? Я їм це все розказав, ну, не знаю, їм то подобалося чи не подобалося, але у всякому разі так було. Не знаю, наскільки це правда, що Сергій Миколаївич вибув із цієї партії, розумієте, і, між іншим, правильно зробив чому? Тому що ви знаєте прекрасно, що після нападів на Сергія Миколайовича відносно цих, ну, єврейських питань, Литвин останній, який видихнув із себе пару і сказав тільки пару слів таких незрозумілих, чи він підтримує, чи він буде захищати свого керівника, чи не буде захищати. І це все говорилося. І якщо, вибачте за вираз, наша е, Рада національної безпеки і оборони України, вона перша, вибачте за вираз, виразилася відносно нашого Сергія Миколайовича. А Литвин останній, десь вісімнадцятого або двадцятого числа, того ж місяця. Розумієте? Він, і він рахує, що у нього голова обласної організації, хай керує, хай йому створює, розумієте, електорат для того, щоб він виграв. І я потім сказав ще таке. Там були ж районні міські організації, я їм сказав і такі речі. Шановні, якщо б ви Сергія Миколайовича витягнули, ну потім поправили, що не витягнули, а попросили в райони, так Ющенко може із меншою кількістю людей їв бринзу в Рахові, як люди хоті, хочуть подивитися на цього Ратушняка Сергія Миколайовича, вже хочуть його бачити у районах. Ну, Сергій Миколайович, ви знаєте, прекрасно він чогось не любить це робити. А я їх попросив, покличте в Хуст, бо я ж у мене робота в обласній санепідстанції, я часто їду, за все кажу, так хоч би го раз взяли, покликали і написали, оголосили, що ми хотіли б його зустрінутися із населенням Хустського району чи Міжгірського, просять, щоб прийшов. Ну, я думаю, що це питання рішиться тепер, якщо він дасть добро, бо він і не може сказати цим людям, це ж маси, не може сказати, що я не піду, бо це воля вже народна, це народна воля. Так що він, я думаю, що і вимушений буде трошки, будемо називати так, вимушений буде піти. А якщо він піде, так вибачте за вираз, наше Закарпаття, як Медведчук колись забрав шістсот двадцять чотири тисячі голосів, коли йому треба було, вибачте за вираз, в Верховну Раду попасти. Так само і Сергій Миколайович із Закарпаття для Литвина би, ясне діло, набрав стільки, якби тільки Литвин був. Але не виходить. І якщо Сергій Миколайович буде Іти він буде брати собі, а буде брати собі, ви подивитеся, що буде, тільки по Закарпаттю. А я не кажу, що Івано-Франківщина, мені Цапович позвонив, Тарасенко Петрович, агітаційні мероприємства, я їм, бачите, вже конверти заготовив, вже їм посилаю газету «Трибуна», оцей спецвипуск. Вони будуть на кожному стовпі розвішують. Вони будуть це, вибачте, настільки активно робити, що нам і не снилося. І не снилося. Розумієте? Люди будуть працювати. І це праві сили. Це, вибачте, за вираз. Вчора мені кажуть троє комуністів, старі, ветерани війни. Кажуть, Петрович, ти як там, Сергій Миколаївич, буде йти? Я кажу, думаю, що буде. Ну, кажу, сперва треба два з половиною мільйона грошей мати. А вони кажуть, ми свої пенсії віддамо, лиш найде. Ну, якщо таке сказали люди, то думаю, що це правда. Вже тепер треба ставити питання Сергію Миколаївичу, хай відкриє рахунки. Відкриє рахунки, він подивиться, що будуть люди робити.